Це прифронтовий Херсон. Наразі тут залишаються понад сімдесят тисяч людей, зокрема п'ять тисяч дітей. У більш безпечний район міста із червоної зони переїхала родина Фокіних. У сім'ї десятеро дітей.
Ми жили в Комишанах і нас евакуювали на Таврійський. Ось вже рік, як ми мешкаємо у цій квартирі.
Навчання у Херсоні дистанційне, а дозвілля зазвичай діти теж проводять вдома. Тому, коли в родині Фокіних дізналися, що в Херсоні є простір для підлітків, дуже зраділи.
Мені здається, що взагалі ідеально для діток, тому що навчання онлайн, вони не спілкуються з дітьми, а тут вони хоча б бачать друзів і в них якесь спілкування налагоджується, і дітям дуже подобається ходити на заняття.
И детям очень нравится ходить на занятия.
Їм від десяти до вісімнадцяти, і вони зізнаються, що заняття пропускати не хочуть.
Я зараз хотіла б намалювати собі брелок е, парний з своїми подружками. Типу, в мене буде friends, в них буде, ну, в когось з них буде best, в когось forever, типу, найкращі друзі назавжди.
Підтримка простору є частиною проєкту «Посилення постраждалих від війни громад України через місцеві ініціативи «EMPOWER». Центром розвитку для підлітків опікується громадська організація «MistoSyly». Молодіжний напрямок тут розвивають вже декілька років.
Коли в дві тисячі двадцять першому році ми створювали громадську організацію «MistoSyly», її основною бу-, метою була підтримка дітей та молоді на шляху до їх щасливого майбутнього. Під час повномасштабного вторгнення ця мета набула окремої значущої сили, тому що підтримувати дітей в прифронтовому Херсоні – то ще виклик. І не кожна родина має змогу дати цим дітям, е, можливості для розвитку.
Заняття у центрі шість днів на тиждень, усе безкоштовно. Із підлітками працює психолог, тут є музична студія, проводяться творчі майстер-класи, а ще юні херсонці опановують два де-графіку із друком на футболках.
Закріпляємо на куточечку, щоб в нас, не дай Бог, не з'їхало оце зображення. Тепер дивись, бери отут за рукав і за кінець футболки. І ось так його сюди просто заносимо.
Це перша моя така була робота, яку я друкувала, і а, дуже сподобалось, як воно все ж таки вийшло. І я вважаю, що я буду з нею ходити по дому, там на вулиці, саме в цій футболці.
Графіку підліткам викладає креативний Іван Деркач.
Час залежить від...
Він говорить, для сприйняття важлива подача.
Ніхто не обжогся. Так, давай так само. Так. Хоба, хоба. У нас була серія уроків, де учні сконцентрувались на тому, щоб зробити свої всякі споруди у грі Майнкрафт. І потім на основі цих споруд вони їх використовували як фон для своїх а, малюнків, малювали там персонажики на лавочках сиділи, хтось за столом, хтось на кроваті, там ще якісь штучки були. Тобто якось постарався змістити саме гру І якесь навчання та практику.
Із не меншим задоволенням дівчата та хлопці відвідують уроки з англійської.
Коли вони прийшли до мене перший раз, вони дуже були скромні, їм було важко читати, але зараз я бачу їхній захват від моїх занять, наскільки вони в цьому зацікавлені, і е, ті слова, які і теми ми з ними вивчаємо, вони показують гарний результат.
Нещодавно ж у центрі відбувся захід до зимових свят, вивчення українських традицій – ще один напрямок діяльності простору.
Звізда ясна, увесь світ засіяла.
Зі своєю мрією вже визначився десятирічний Авіель. У дорослому житті він хоче створити центр, схожий на той, куди приходить зі своїми братами.
Фізкультура,
Там буде фізкультура, два де графіка, англійський хочу, щоб там теж був, і майстер-класи.
Д Д два графіка, англійський і да, майстер-клас.
Мастер-класс.
Це і є той стимул, заради якого щодня працює команда центру для підлітків.
Вдячна всім, хто підтримав цей проєкт. Особлива вдячність нашому великому другу та партнерам, німецькому товариству міжнародного співробітництва. Запрошую всіх до безпечного простору для молоді. Ми вам завжди раді.